Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного ранку, дня, вечора, хто коли буде дивитись, і Божої нам усім благодаті. Друзі, хочу з вами поділитись. МАРІЧКИ знову проблема. <laughs> Бачите, в нас появились курячі яйця. Наша квочка почала нестись, але в нас знову проблема. Бачите, вона, напевно, своїми ніжками майже кожне яйце потравмувала. Це не клюв. Якби вона клювчиком розклювала, друзі, то б вона його випила. А це просто дуже-дуже тоненька шкарлупка. І тому сьогодні знову ми підемо в аптеку і будемо знову купляти ліки для нашої птиці. Так, друзі, почала знімати відео і знову телефон нагадує. <laughs> Марічко, в тебе немає світла. <laughs> Ось так, ну нічого, все добре. Під'єднали до нашого живлення і продовжимо далі. Тепер можна продовжити наше відео. Телефон зарядився, освітлення більш-менш непогане, і тому продовжуємо нашу роботу. Так, я все ж таки думаю, що пророщене зерно, живина, що я ще давала своїм курочкам, ракушку проглистогонили, і цим ми стимульнули, <laughs> що наша квочка почала нестись. Але бачите, друзі, не вистачає кальцію, тому що шкарлупка дуже-дуже тоненька, дуже тоненька. Бачите, друзі, це якби квочка, ну, я так її називаю квочку, якби курка захотіла з'їсти яйце, вона б ось, напевно, з перших яєць. Тому що ось так лежало три яйця, ось цих, а це вчорашні. І якби вона захотіла їсти, вона б раз-раз кльовчиком посмакувала б і з'їла би усі. А так ні, яйця лежать. І ось це вчора я після роботи прийшла і знову забрала. Подивимось сьогодні, чи буде в нас яйце, чи ні. Як наша курка несеться, чи щодень, чи через день. Але сьогодні, друзі, в мене буде знову похід до ветаптеки.
Куплю кальцій, куплю знову вітаміни, напевно, живину, ракушки ще візьму. Ну, може, ще щось подивлюсь, не знаю. Що куплю, з вами обов'язково поділюсь. І будемо смакувати домашні яйця. Ну, а щоб ось ці наші два яйця не пропало, тому що там ще одне є таке, то те може полежати до наступного дня. А ось цих два яйця, щоб не пропало, я зроблю сніданок. Зварила макаронки, а тепер ще виб'ю ось цих два яйця, і буде дуже-дуже смачний сніданок. Ну що, друзі, а тепер скажу все. До побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Вам усім щиро-щиро дякую за підтримку. Дякую за ваші підписки, тому що не знаю, <laughs> що саме посприяло, чи моя стаття про мене чергова, чи що, но в мене знову помітно почали додаватись мої підписники. Я вам щиро-щиро дякую. А я зроблю сніданок і буду рухатись на роботу. А вам щиро дякую за все. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока!